Привіт всім! Проект на зв'язку System Guru Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Трохи далі вивчимо кожен показник докладніше. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Можна більш ретельно розглянути кожен параметр досліджуваної корпорації. Цей огляд базується на інформації станом на тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бахк Холдинг в оцінці беруть участь дев'яносто три компанії, і це дуже репрезентативно. Перегляньте рішення для замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для відповідної компанії – нуль з десяти балів. Середній результат за підкатегорією – нуль цілих одна десята бала. Загалом, на фондовому ринку США в цілому. Можна відзначити, що середній результат по ринку в сумі становить одна ціла дев'ять десятих бали. Проти динаміки цін за підкатегорією тринадцять цілих вісім десятих відсотка. Це не говорить нічого остаточного, але ви повинні взяти до уваги цей факт. З ринковою капіталізацією підкатегорії дві тисячі шістсот сорок три мільярди доларів. Балансова капіталізація компанії оцінюється в сто шістдесят дві цілих двадцять дев'ять сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії дві тисячі сто п'ятдесят два мільярди доларів. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, ми побачимо наступне.
Капіталізація балансу сім цілих п'ятсот сорок три тисячні відсотка. Це на два відсотки менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової вартості в підкатегорії «погано» – мінус один бал. Борги досліджуваної компанії становлять двісті вісімдесят вісім одинадцять мільярдів. Балансова капіталізація боргу становить сто сімдесят три відсотки капіталу. Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства – поганий, мінус один бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить десять цілих вісім десятих. Середній показник для підкатегорії становить десять цілих одна десята, що на шість відсотків вище, ніж середній показник для підкатегорії. Оцінка показника біржової цінності до її прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії – терпимо, нуль балів. Прибуток за останні дванадцять місяців склав вісімнадцять тисяч дев'ятсот дванадцять мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме двадцять одну тисячу шістсот тридцять два мільйони доларів, що на чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка більше поточного показника. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить одна ціла шість десятих. Середній показник для підкатегорії становить одна ціла три десяті, це на двадцять три відсотки вище, ніж для підкатегорії. Оцінка показника ринкової ціни до доходу в порівнянні з показниками в підкатегорії «терпимо» – нуль балів. Дохід за останні дванадцять місяців склав сто двадцять чотири тисячі двадцять мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців, як очікується, становитиме сто сорок одну тисячу вісімсот шістдесят мільйонів доларів США, що на чотирнадцять відсотків більше, ніж на поточний момент. Оцінка передбачуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Маржа становить п'ятнадцять цілих три десятих відсотка, із середнім показником для підкатегорії тринадцять цілих дві десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить два відсотки. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу в підкатегорії становить вісім цілих сорок дев'ять сотих відсотка. Це на десять відсотків більше, ніж частка ринкової капіталізації.
Розмір капіталу на кожного працівника організації дорівнює дев'ятсот сорок одна тисяча доларів. Тоді як для підкатегорії одна тисяча тридцять чотири тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та результативністю організації становить дев'ять відсотків. Оцінка обсягу капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працюючого становить вісімдесят сім цілих одна десята тисячі доларів. Середній у підкатегорії – сто дві цілих сім десятих тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить п'ятнадцять відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «допустимо» нуль балів. Виручка компанії на одного працівника становить п'ятсот сімдесят один долар тисяча. У підкатегорії сімсот сімдесят сім тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить тридцять шість відсотків. Оцінка продажів для кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «допустимо» нуль балів. Обсяг операцій з продажу становить нуль цілих дев'ять десятих відсотка, при середньому по підкатегорії нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Це індикатор короткого стискання. Тоді як для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно сорок три відсотки. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно шістдесят дві цілих п'ять десятих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько сімдесят дев'ять цілих дев'яносто сім сотих долара. Різниця між фактичною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно двадцять вісім відсотків. Дивимось таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті в даному сезоні довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і безкоштовний, посилання в закріпленому коментарі. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як поточне відео є оглядовим. Щиро дякую за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.